Добрий день, діти! Сьогодні ми підемо в гості. Хочете? Спочатку відгадайте загадку, до кого ми підемо в гості. Спритний мастер по стрибках, на деревах, по гілках, вся руда пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Хто це? Це, діти, білочка. Руда спритна білочка. Подивіться, скільки я приготувала для неї частування. Грибочки. Скільки грибочків? Багато. А тепер ходімо до нашої білочки в гості. У мене на столі лежить 5 тарілочок. В одній тарілочці ми покладемо 4 грибочка. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4 грибочка. Так, є. У білочці є друзі. Давайте кожній білочці дадимо один грибочок. Зараз. Одній білочці, другій, третій. Скільки не вистачає грибочків? Одного грибочка не вистачає у білочки. Одна білочка пішла гуляти. Скільки білочок залишилось? Більше чи менше? Так, білочок залишилось менше. Подивіться, до білочки прийшли гості. Це ведмеді. Ведмеді з казки три ведмеді. У кожного ведмедя своя чашка. Всі чашки однакові. Подивіться уважно. У кожного своя чашка. У Михайла Івановича велика чашка. Подивіться уважно. Велика чашка. Марії Івановни середня чашка. А у Мишка поменше чашка. Подивіться, ведмеді принесли в подарунок білочки ось такі стрічки. Які вони? Різні чи однакові? Ось так.
За кольором різні. А по довжині довгі чи короткі? Давайте перевіримо. А як можна перевірити? Потрібно покласти одну стрічку на іншу стрічку. Яка стрічка довше за кольором? Яка? А яка коротша? Діти, що ви запам'ятали з сьогоднішнього заняття? Кого частували грибочками? Що принесли ведмеді на подарунок білочці? До побачення, до нових зустрічей!